Яке це щастя відчувається, коли не потрібно прибирати котячі лоточки. Ти зайдеш у ванну, лоток завжди чистий. Зайдеш у ванну, лоток завжди чистий. Просто кайф, друзі, тому що я не народилася для того, щоб прибирати за котом там п'ятнадцять-двадцять років. Так, я люблю котиків, у мене їх чотири, я ще двох взяла з вулиці бездомних. Е, ну, і взяла завдяки цьому девайсу теж, тому що за ним не потрібно, ну, не потрібно прибирати фактично, і це круто. От. І я думаю, що цей девайс має бути у кожного власника. Що ви думаєте на рахунок того, щоб не прибирати котячі лоточки? Чи маєте такий досвід? Бо я пробувала і на сітку. Навіть коли був у мене наповнювач, і дорогий, там, оцей деревесний, там, з м'ятою якоюсь там, ну, він дійсно був класний наповнювач порівняно з іншими, але все одно я бігала, ну, уявляєте, у мене тоді було п'ять котиків, і я бігала за кожну какашку прибирати, розумієте, навіть якщо вона там її закопала, все одно запах був по всьому дому. І не варіант був повністю лотки мити після кожного походу котика в туалет. Ну от, навіть якщо один котик в туалеті, то, ну, це, це два рази треба мити. Е, ну, дивлячись, який котик, два рази треба мити, як мінімум в день в туалет. А це само змивається, бачите, водичка наповнилась, водичка змила все і все. Навіть спеціально розроблений так девайс, щоб сеча стікала прямо в каналізацію до того, як котик зробить свої справи, тобто він під нахилом, ще є виїмка. А також котики, які вже привчені, етап привчання пройшли, вони сідяться прямо в каналізацію, прямо в отвір. І лапки, і лоточок у них чистенький. Ще зараз сіточку розробляємо зверху, щоб поставити, можете додатково собі замовити. Хто вже замовив сам лоток без сітки, буде окремо собі мож-, мати можливість заповнити. От, е, замовити. Ну і м, хочу сказати вам, що е, гарантія від виробника один рік, але після року також можете просто окремі деталі якісь докупити, і цей девайс буде вам служити. Є міжнародна доставка, також є розіграш умови в шапці профілю. Білчак, привіт!